Всім привіт, дорогі друзі! Рада вас бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. І сьогоднішнє відео піде про те, як прибрати сколи на автомобілі завдяки суперклею. Зацікавив? Я сьогодні вам про це все розповім. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи. І, як завжди, як і в усіх моїх відосах, присутні тайм-коди. Вони зроблені для вашої зручності, тому кому що потрібно, перегортуйте саме в той проміжок відосу і приємного вам перегляду. Вмощуйтесь зручніше, погнали прибирати сколи на нашому автомобілі. Почекай, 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 я ще повинен дещо пояснити, як то кажуть, розставити всі точки над «і». Що саме нам потрібно взяти для того, щоб прибрати скол? Ну, звичайно, що суперклей тут відіграє фактично, ну, ключову роль. Ви далі це зрозумієте, що реально без суперклею тут нікуди. І а, суперклей, моя вам порада, взяти не гелевий, а звичайний суперклей. Тому що гелевий, він створить вам зайву товщину, і якби це не завжди є гарно. Це по-перше. По-друге, моя вам порада взяти активатор суперклея. Знову ж таки, без нього можна зробити, але з ним і швидше, і безпечніше. Тому що якщо ми намазали суперклей, пшикнули активатором, суперклей прямо от хоп і схватився. І якщо у нас якась там, не знаю, вертикальна поверхня, і ми капаємо суперклей, то є шанс, що він може потекти. Тому краще його зафіксувати одразу активатором суперклея. Знову ж таки, це просто як по бажанню. Я робив з ним. Без нього можна зробити також. Далі нам знадобиться, ну, звичайно, що фарба, без неї тут нікуди. Ну і такі банальні речі, як наждачка нульовка, щоб заматувати поверхню. Якщо у нас є рижик, то його потрібно ще й прибрати. А канцелярський ніж для того, щоб лезом прибрати фарбу навколо скола, яку вже попідривало. Її потрібно також видалити. Ну і, звичайно, що окрім цього всього, коли ми будемо завершувати вже фінал робити, нам знадобиться паста полірувальна і полірувальний круг. Знову ж таки, це по бажанню, але якщо ми хочемо прямо отримати ідеальний результат, то нам це знадобиться. Це в цілому недорого, але, ну, коротше, це те, що, знову ж таки, можна і без нього, але з ним буде краще. От, і тепер стосовно технології прибирання цього сколу я зараз ще дещо розповім. Я вже впевнений, що певна кількість людей вже готові написати коментар в форматі «Та навіщо ти прибираєш цей скол? Просто не парся і віддай на фарбування свій елемент». Я з вами повністю згоден. А ще я згоден з тим, що простіше придбати новий автомобіль, і там сколів нема, і прибирати нічого не потрібно. Ідеально. Тут я також згоден. Але дивіться, у нас, наприклад, в ідеалі наш елемент. У нас немає сколів, все чітко, все класно. І тут виник у нас скол. Ну, звичайно, що не отаких розмірів, а невеличкий скол.
Залишати його, ну, буде не дуже правильно, тому що, ну, я розумію, що цинк, він захищає і так далі, але цинк в будь-якому випадку поступово окисляється. І в середньому, якщо відкритий елемент, ну, тобто відкритий цинк, в рік сходить один мікроміліметр цинку. В Астрі дванадцять мікроміліметрів, стандарт це п'ять-сім. У Астри їх дванадцять аж мікроміліметрів, тому, ну, реально вона дуже гарно захищена і не кородує. Якщо що, у мене десь тут з'явиться відос Дейлі, де я якраз таки показував, це вже їй дванадцять років, так, дванадцять років я показував днище своєї Астри, там все чітко, немає корозії і в такому форматі. Так от, повертаємося до нашого, до нашої проблеми. Якби залишати не гуд, і зробити ж якось же ж потрібно, і заради одного сколу перефарбувати весь елемент, ну, теж не гуд. Тому і для цього і створена ось ця технологія – прибрати скол. Я цю технологію вже відкатав сезон, я спочатку його зробив, відкатав повністю зиму по реагентам і так далі, потім я подивився, вскрив його, глянув, з ним все чітко, там нема ніяких окислів і так далі. І тепер після цього всього, тобто це фактично пройшов майже рік, я можу вам рекомендувати цю технологію, що так вона працює. Знову ж таки, те, що хочу пояснити, що ця технологія, вона, ну, якщо у нас дуже багато сколів, то там краще перефарбувати елемент. Тому що в будь-якому випадку, коли ви прибираєте скол, ви все одно, якщо будете придивлятися, ви помітите косячок. Як не крути, він може бути. До ідеального скла вивести нереально. Це потрібно перефарбовувати. Звичайно, якщо у нас невеличка цяточка, то її прибереш. А якщо це скольчик, ну, грубо кажучи, ну, п'ять на п'ять міліметрів, то вже там може бути трішки помітно. І якщо таких сколів дуже багато, то ця технологія, ну, буде не ідеально підходити. В моєму варіанті, зараз ви побачите, в мене три сколи, і якраз таки в тому місці, там, де будуть встановлюватися молдинги. Про молдинги, до речі, буде окремий відос. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати відоси. І там мені потрібно було тільки захистити кузов. І ця технологія ідеально з цим справиться. Тому просто дивіться, що у вас, і просто тоді взвішуйте, вийде, не вийде. Якщо у вас велетенський скол, то, ну, звичайно, що тут потрібно перефарбувати. Якщо у вас дуже багато сколів, також краще перефарбувати. Якщо у вас один скол, краще його ось так затикайте. Через півгодини ви просто вже й забудете, де він знаходився. І от після цього всього пояснення я хочу вам показати цю технологію. Погнали!
І так, перед нами ось наші сколи. Ці я чіпати не буду зараз. Зараз буду показувати на прикладі ось цих сколів. Ви скажете, як такі в мене сколи могли вийти, при тому, що я дуже сильно люблю свою машину і за нею піклуюся, все просто. Ці сколи, вони знаходилися а, під молдингами неоригінальними, які я перевстановлював. І якщо ви не бачили відео про те, як встановити а, молдинги, як зняти двохсторонній скотч, то раджу подивитися, зараз ви побачите відос. А, так от, а, під тими неоригінальними молдингами вже була підбита краска. І коли я їх ж зняв, то, звичайно, що я захотів прибрати ось ці сколи. Тому сьогодні ось їх будемо а, ремонтувати, скажімо так. Для того, що нам потрібно зробити? Ну, по-перше, нам потрібно повністю вскрити а, пошкоджене місце. А, тобто беремо звичайний той же самий канцелярський ніж і просто йдемо і підриваємо весь той матеріал, який тут знаходиться. Ну, я маю на увазі фарбу, яка вже а, не чіпляється за ваш метал, але при цьому всьому а, якраз таки те, що потрібно прибрати. Ви його прибираєте. Після цього, після того, як ви а, прибрали пошкоджену фарбу, а, беремо наждачку і починаємо зачищати все те, що там знаходиться а, всередині ось тут по окислу. Знову ж таки, якщо у вас там окисла нема, рижиків нема, просто трішки заматуйте і все. А моя вам порада, невеличкий захват заматувати ось тут. Ну, зараз ми будемо йти пошагово, що потрібно робити. Значить, коли ми підірвали, я тут вже просто канцелярським ножем пройшовся, вже попідривав все, що потрібно. Зараз потрібно трішки заматувати всередині. Якщо у вас є рижик всередині, то, звичайно, його перебрати. Якщо у вас все чисто і все гуд, ну, трішечки можете пройтися наждачкою, але основне візьміть двохтисяч, або двохтисячну, або тисячну наждачку і затріть навколо трішки, трішки, знову ж таки, для того, щоб ваш матеріал, який ви будете класти сюди, зав'язався. Коротше, беремо наждачку і затираємо. Після того, як ми а, зачистили наждачкою, беремо будь-яку тряпочку і беремо а, те, що, чим можна обезжирити нашу поверхню. Сюди підійде в цілому калоша, наприклад, або антисилікон, тобто будь-що, що обезжирить вашу поверхню, але при цьому всьому не пошкодить лакофарбове покриття. І зараз проходимо.
Після того, як ми пройшли і обезжирили поверхню, нам потрібно якраз таки приступити до ам, ґрунтування. Але є нюанс. А це буде таке цікаве ґрунтування завдяки суперклею і активатору. І тепер якраз таки я поясню, навіщо нам суперклей і активатор. І так, навіщо нам суперклей та активатор? Ось так вони виглядають, продаються в будь-якому а, будівельному, автомобільному магазині. По факту це просто звичайний суперклей, а ось цей спрей – це те, чим ви пшикаєте на ваш суперклей, і він миттєво а, становиться твердим, тобто полімеризується. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно наш скол повністю замазати суперклеєм. Одразу кажу, не замазуйте дуже товстим слоєм, тому що у нас потім буде горбочок, і це буде не дуже красиво. Ну, звичайно, що якщо це, наприклад, поверхня непомітна, десь там, наприклад, в пройомах, десь у вас був скол, десь там знаходиться, звичайно, що не заморочуйтеся, капайте скільки вам потрібно, і, і все, і проблем не буде. Але якщо у нас це на виду, звичайно, що це буде в мене скрито. Тут в мене буде стояти оригінальний молдінг. Про цей відос вже вийшов, тому можете подивитися. А, але я хочу на прикладі цих сколів показати, як максимально непомітно замаскувати ваш скол. Знову ж таки, одразу кажу, таких розмірів скол зробити абсолютно непомітним, ну, майже нереально. В чому плюс суперклея? Він проникає, він проникає в будь-що. А тут моя вам порада взяти краще суперклей максимально рідкий, тобто не гелевий. А особливо для ось таких місць, коли ви будете їм якби ґрунтувати. Суперклей дуже гарно підходить як ґрунт, тому що в нього дуже класна адгезія, це перше. Адгезія класна як з металом, так і з фарбою та лаком. Тобто, коли ми замазуємо наш скол, суперклей проходить в будь-які пори, тим самим закупорює, а, можливо, де є, може десь є рижик там всередині, він в нього проникає і закупорює. Як у нас відбуваються рижики? Якщо у нас є волога плюс повітря, а якщо у нас дві частини з корозії прибрати, типу вологу та повітря, що у нас буде? У нас не буде корозії. І якраз таки суперклей, він її закупорить. І вона ніколи у вас звідси вже не полізе. Тому беремо суперклей і це все діло намазуємо тонким шаром. І одразу кажу, на поготові тримайте активатор, щоб одразу пшикнути, і у вас суперклей не потік.
Тепер після того, як ми це все діло проклеїли, нам потрібно взяти знову ж таки нульову наждачку і легенько це все діло пройти, ще додатково заматувати для того, щоб у нас краще була адгезія фарби та а, якраз таки суперклея. Тому заматовуємо навколо, ну і не тільки навколо, а й сам суперклей, але не дуже багато, щоб нічого там не перетерти. Тепер після цього знову ж таки обезжирюємо. І після цього нам потрібно взяти, наприклад, ось таку штуку. Зараз я вам її покажу. Секундочку. Ось так вона виглядає. Тут на кінці така кисточка, і завдяки неї можна буде якраз таки нанести фарбу. Тому поїхали. Як бачите, навіть зараз вже результат більш-менш непоганий. Знову ж таки, ну, ми розуміємо, що це ще не висохло якраз таки і ще не підготовлена до ідеалу поверхня, але все ж таки вже плюс-мінус непогано. Я розумію, що якщо ми беремо, наприклад, ось таку відкриту площину, то у нас якраз таки, ну, в будь-якому випадку скол буде помітний, тому що да навіть мінімально а, не так підібрана фарба і вже буде відрізнятися, навіть якщо ви ідеально все зафарбуєте. А це більше ремонт такий підходить, знаєте, для, ну, типу, от на кромках, от, наприклад, десь на кромці у нас скол, або дуже маленький скол формату, ну, ось такий сколик, або ось такий, або ось тут, бачите, точечка невеличка. Ось таке зафарбувати можна, і ніхто ніколи його не помітить. Я десь ось тут десь зафарбовував, його не помітно. Але якщо у нас така дуже здорова відбита фарба, то, звичайно, що, ну, якісь там магії у нас не відбудеться, звичайно. Тому чекаємо, щоб все зараз все висохло. І після того, як це все висохне, нам знадобиться знову ж таки наш суперклей. В чому його ще один прикол? В тому, що суперклей, коли ви його наносите, ну, вже на поверхню вже як фінішним шаром, то, по-перше, він виступає у нас дуже гарним захисником, це по-перше. По-друге, у нього класна адгезія, про що я вже казав. А по-третє, він гарно зав'яжеться якраз таки, ну, це виходить із адгезії з нашим ось цим матеріалом, а, і новим, і старим. І ще один велетенський плюс якраз таки суперклея в тому, що його можна заматувати і просто відполірувати. І він себе поводить як фактично як звичайний лак. Тому суперклей потім фарба і знову суперклей, заматовуємо поверхню і поліруємо. І якщо у нас невеличкий скол, то його вже ніколи не помітиш. Ну от якраз таки дивіться, у нас ось тут засохло вже, а по центру ще не засохло, тому зараз можна пройти якраз таки суперклеєм. І після цього можна якраз буде відполірувати. І ви вже побачите фінальний результат. Одразу кажу, буде трішки помітно, тому що, ну, реально дуже здоровий скол. Якщо був би маленький, то ми б його не помітили. Якраз таки на цьому сколі ми побачимо, що у нас фактично тут нічого не помітно. Ось тут зверху це старий зароблений скол, це його не враховуємо. Ось цей знизу, який я робив, ось він, бачите, де він? Ну, він вже зараз втрачається, його помітно тільки через те, що навколо є заматованість. Як тільки я його зараз покрию а, суперклеєм, нічого не буде помітно. Погнали! І після того, як ми пройшли фінально нашим суперклеєм, нам потрібно взяти і заматувати його і навколо поверхню для того, щоб це все діло вирівняти і потім відполірувати. Тому погнали затирати. І так, після того, як ми заматували, нам потрібно взяти полірувальну машинку, ну і, звичайно, що полірувальною пастою все це діло проходимо і проганяємо легенько полірувальною машинкою. Ну що, друзі, ось такий результат вийшов по цим сколам. Знову ж таки, я не намагався вирівняти його. Давайте я зараз проекспериментую на оцьому, на прикладі оцього скола. Я зроблю його максимально рівним. Просто для вашого ж прикладу, щоб показати, що це все можливо. Тут в мене не було задачі вирівнювати його в ідеальну там шагреньку і так далі, тому що зверху просто стане а, оригінальний молдинг. Тобто немає мені сенсу його вирівнювати в ідеал. Для того, щоб вирівняти все це діло в ідеал, вам потрібно що зробити? Вам потрібно взяти якийсь брусочок невеличкого розміру, взяти нульову наждачку формату типу а, тисячну або двохтисячну і поступово його перетирати доти, доки у вас а, суперклей не стане ідеально рівним. Тут одразу ж кажу, будьте обережні, що можна пробити суперклей, тому е, першочергово, коли ви будете задирати і побачите, де є кратери, туди додай, додайте трішечки суперклею. І потім це все затирайте. Але перед тим, як ви будете додавати суперклеєм, обов'язково обезжирте все, тому що а, ось цей весь пил з суперклею, якщо він попаде в інший суперклей, ну тобто в свіжопокладений, то у вас будуть ось ці шматочки білого кольору у вас під лаком, скажімо так, під вашим а, суперклеєм і буде не дуже гарний результат. Але, так як я і сказав, що зараз я проекспериментую над цим а, сколом, щоб його зробити максимально ідеально рівним, для того, щоб а, доказати, що ця технологія може спокійно жити. Тому роблю ось цей скол в ідеал. Ну що, друзі, ось і результат. А, ось цей скол. Ось він. Так, звичайно, що його можна помітити. Зараз я ще руками трішечки тут навколо вимазав. Зараз ось так зробимо. І я зараз приближу камеру. Ось цей скол. І якщо трішечки віддалити камеру, то цей скол, який я спеціально маскував, його вже немає. А давайте я пару секунд почекаю, щоб ви його спробували знайти, і потім я ткну пальцем. Ось він. Ось тепер помітно. А до цього було непомітно. Тому в цілому варіант а, живий, працює, можна зробити. Як бачите, тут в мене ще купа сколів, їх можна буде цим методом прибрати. А тут, звичайно, що я не виводив, бо, знову ж таки, це чисто технічно, тому що зверху стане молдінг. Але ось тут те, що на виду, я його зробив і його непомітно. Тому в цілому, якщо у вас виникло питання, як зробити так, щоб було непомітно сколи, то ось гарний варіант, який, по-перше, дуже гарно захищає ваш кузов від корозії. По-друге, з точки зору зовнішнього вигляду теж непогано. Ну, навіть ось ці, як бачите, я їх сильно не маскував. І тут просто потрібно розуміти, що ось ці всі два сколи, вони ще й додатково як вм'ятина в кузові. Тому, окрім того, що я їх не виводив, вони ще й вм'яті, і через це, ну, трішечки переломлення світла йде. Але ось тут в цілому все гуд. Тому, якщо вам потрібно прибрати сколи, то користуйтеся. Дуже гарний результат. І, до речі, я їм в одному місці на кузові якраз таки робив скол, прибирав його. І він відкатав в мене повністю сезон через зиму, через солі, через реагенти, і він не відколовся. Тому я спокійно можу радити цей метод як гарний, працюючий і в цілому а, досить легкий в реалізації. Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Сподіваюся, що вам воно сподобалось. Сподіваюся, що вам воно було корисним. Пишіть свої коментарі стосовно цієї технології та і в цілому пишіть стосовно вашої технології прибирання сколів. Можливо, у вас також є якийсь класний дієвий метод. Я особисто обкатав цю технологію вже рік і залишився задоволений. Звичайно, що ось таке скол ти не прибереш, але щось там затикати, щоб це було непомітно і захистити кузов, якраз таки працює дуже і дуже гарно. Тому пишіть свої коментарі, можливо, Почитаємо ще щось цікавеньке і дізнаємося щось новеньке про прибирання сколів. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!